Українська мова багата, яскрава та часом весела. У кожному куточку України є свої слова, які часом можуть здивувати сусідів.
Тож сьогодні, до Дня української писемності, ми не тільки згадаємо діалектизми, а й запитаємо у місцевих, що вони означають. Що, на вашу думку, означає слово «галган»?
Може, пташка?
Думаю, якийсь одяг.
Ні.
Щось зверху, верхній одяг?
Галган — це те, що багато говорить.
Ні, трошки не так.
Давайте друге.
Це ваші франківські? А, західний, я не знаю. Ми з Києва.
Можна було щось легше?
Пишіть в коментарях, якщо знаєте.
Це щось якась риса більше, коли ти там про людину кажеш.
Так,
Любить подіставати.
так.
Ми близькі.
Давай,
Ну ви ж там будете це вирізати все, да? Там, де я туплю.
Це нечемний хлопець.
Галгани.
Що, на вашу думку, означає слово люстро?
Люстра, може. Відро?
Люстро, дзеркало.
То є дзеркало.
Люстро?
Так.
А, ну бо люстерко щось є від цього.
Так. Так.
Слоїк.
А, я знаю.
Це печиво якесь?
Тістечко.
Якийсь плясок чи тістечко.
Тістечко якесь, да. Ні?
Це така бутля трьохлітрова буває, півлітрова, літрова, двохлітрова.
Це банка скляна.
А, банка, ну це база.
Слоїк банка.
Кучма.
Це той самий Кучма, про який ми, про якого я думаю.
Кучма? Ну це кучма.
Пасмо волосся.
Близько.
А, там, де свині живуть.
Шапка.
Правильно. Хідник.
Тротуар.
Ні.
Там, де люди ноги витирають перед хатою.
Коврик.
Килим.
Це коврик.
Так, правильно.
Сиковка.
Бочка якась чи що?
Боягузка.
Може, це як поливачка, лійка.
В мене в дитинстві казали, це така іграшка, яка водою пурскає, і діти обливаються.
Поливалка?
Так, можна сказати так. Палюнка.
Якась шапочка дитяча, я не знаю.
Ватра, може. Ні.
Ну, самогонка.
А, горілка?
Самогон?
Самогонка?
Паце.
Щось якесь маленьке, ціпітко якесь.
<laughs> Я теж так колись думала. Ні.
А, порося. Порося, да.
Паці — це свиня.
Е, свиня.
Порося.
Свиня, напевно, так?
Так, правильно.
І рапуха.
Якась хвороба, може, що.
Це жаба.
Жаба.
Рапуха? Жаба?
Жаба.
Не жаба така.
Жаба?
Ой, да.
Правильно.
Ну.
А ви напишіть у коментарях, чи знали ви всі ці діалектизми та які використовуєте у буденному житті.